Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім про своє чергове замовлення від інтернет-магазину «Яскрава клумба». Замовляла я гладіолуси на розпродажу, замовляла ще в лютому, замовляла насіння та замовляла ось гладіолуси. Звичайно, що посилку розділили, перше відправили насіння, як бачите, насіння посіяне, насіння вже зійшло і жодних проблем з насінням в мене немає. Пізніше мені прийшли гладіолуси, звичайно, вони прийшли набагато раніше, але поки дійшли руки зняти відео, то пройшов час. Отож, що хочу відмітити? Хочу відмітити ціну доставки. За насіння я заплатила 100 гривень і за гладіолуси я заплатила теж 100 гривень. Доставка була Укрпоштою. І я хочу сказати, що ціна гладіолусів менше, ніж ціна доставки. Зараз не дуже дорога доставка виходить, тому все частіше купую рослинки на базарі, тим паче, що в нас дуже великий вибір рослин, багато людей займаються рослинками і є з чого вибрати. Отож, отримувала через нову пошту, і нова пошта знову чомусь відрізала, не знаю, чому вони відрізають ось накладну, ось так вона відірвана. І давайте подивимося, що всередині. Як завжди, тут є у нас накладна. Дивіться, всього по накладній 196 гривень, 100 гривень. Це 94 гривні у мене доставка, 20 по 24, по 23, по 27 це були у мене ось такі гладіолуси. Я покажу вам. У мене є ще були свої гладіолуси, свої гладіолуси вже посаджені, а до цих тільки дійшла черга.
Дуже гарний сорт з білосніжними квітами та хвилястими пелюстками. Ну що, цибулини насправді не першої якості, але цибулини живі. Зараз я почищу та подивлюся, чи є точка росту. Якщо є точка росту, то все гаразд і цибулина заквітне цього року. Так, як бачите, точка росту є. І я думаю, що з цієї цибулинки вже буде гарна квіточка. І зараз перечищу всі інші. Там, бачите, скрізь є точка зросту, все гаразд. Black Jack з темно-червоною квіткою, майже чорною, дуже часто використовується в букетних композиціях. Але якість цибулин ви самі бачите яка. Обов'язково ці цибулини перед посадкою буду замочувати у розчині фунгіциду. Потім поставлю на пророщування і буде цвітіння гладіолусів у дві хвилі. Перші мої гладіолуси вже посаджені, а ці лише висаджу. Я так робила минулого року, висаджувала цибулини гладіолусів в декілька етапів, перерив між посадкою був 2 тижні. Яскравий, насичений, також темний gladiolus, у нього дуже гарна квіточка, я бачила такий у сусідки і замовила собі. Але тут мене чекає сюрприз. Подивіться, якого кольору цибулина. Цибулина дуже світла. Ви знаєте, що темно-червоні, темно-фіолетові гладіолуси мають цибулини такого темного кольору, як ми вже відкривали ось з вами напередодні. Дивіться, ось такого вишневого, якогось рожевого, ну, взагалі просто не такого світлого, не жовтого. А тут ми бачимо, що цибулини, які мали б бути темні, вони всі світлі. Це означає, що є пересорт. Ну і давайте почистимо ще ось цю цибулинку з цієї упаковки. О, і бачите, вона ось такого кольору, як нам потрібно.
Ну що, нічого страшного, будуть також гарні квіти, але, напевно, що іншого сорту. Це навіть трішки цікавіше чекати, тому що цвітіння буде сюрприз. Це великоквітковий сорт з дуже гарними квітами, великими, персикового кольору. Він мені дуже подобається. У мене вже був такий сорт. Я чищу цибулинки, дивлюся, чи є точки росту. Точки є, але подивіться, всі цибулинки знову різного кольору. В одній упаковці вони різного кольору. Ну що, напевно, і це цвітіння для мене буде також сюрпризом. Чи розчарована я? <laughs> Ну ні, тому що все одно будуть квітнути, все одно буде якесь гарне і навіть цікаво, що заквітне. Але, напевно, якщо б я замовляла спеціально, для якихось спеціальних цілей якісь певні кольори, то це було б розчарування. Ну, що можу сказати, що цибулини, ну, не дуже гарної якості. Бачите, є трішки пересорту. Ну, але в цілому цибулини живі, і я думаю, що вони всі будуть квітнути цього сезону. Ще чекаю посилку від Яскравої. Там я замовила бегонії, лілії та жимолость. Побачимо, що буде. Всім бажаю гарного, мирного дня.